Чому у жінок виникає сухість у піхві, і зачастую жінки можуть жити з цим і не звертатися до лікаря? Чи може тут якось зарадити медицина?
Так, звісно, зарадити може. Це скарга достатньо теж розповсюджена. Її причиною може бути молочниця, може бути інфекційні захворювання. І з такою скаргою жінки можуть ходити достатньо довго, тому що симптоматика може проходити, потім знову повертатися. Але рано чи пізно жінки все одно приходять до гінеколога. Але найбільша частина жінок все-таки скаржиться на сухість у піхві за рахунок вікових змін. Тобто це скарга більш жінок, мабуть, 55+, коли вже є гормональні зміни. І виникає таке захворювання, як склерозуючий ліхен, є атрофічні зміни, відповідно, саме порушення трофіки слизової, воно і виникає саме ось таку сухість, зуд, дискомфорт, можуть утворюватися тріщинки, і, відповідно, жінки приходять до гінеколога з цими скаргами. Із методів лікування найперше, що це мазі, але вони не завжди нам допомагають, тобто не всім жінкам вони допомагають. Також ми можемо жінкам запропонувати як метод лікування PRP-терапію або ж лазерне лікування, яке є достатньо ефективним саме при таких скаргах.
Сухість вагіни у жінки може виникати в різний період її, скажімо, статевого росту. Не завжди цей діагноз вважається тільки у жінок, які там мають якісь менопаузальні вже порушення. Доволі часто до мене звертаються навіть молоді жінки і дівчата, які ще навіть не мали там пологів і регулярного статевого життя, із такими питаннями. Вони можуть виникати із неправильних інтимних там засобів, які можуть використовуватись, також і носіння там неправильної білизни. Якщо використовується у великих випадках або багатій кількості лубрикантів під час статевого акту, це все може порушувати якби мікрофлору і стан слизової піхви. По засобам, які можуть застосовуватись для полегшення симптомів або навіть при лікуванні, якщо жінка веде вже статеве життя, тому що буває і при вході в вульву теж таки сухість може виникати, можна призначати засоби з гіалуроновою кислотою, індивідуально, абсолютно, да, які будуть зволожувати якби всю вульву і якби саму вагіну. І один із самих Яскравих, можна сказати, методів лікування це є наша лазерна СО2 процедура. Вона називається моноліза, яку проводять.
Це омолодження.
Да, це омолодження, вона декілька аспектів навіть собі включає. І омолодження, і профілактично може якби проводитись для того, щоб піхва стала більш пружна. Хочу сказати, що звертаються навіть молоді дівчата, які ще не народжували, це не обов'язково там мати пологи в анамнезі, а можна навіть проводити ці процедури абсолютно молодим дівчатам. Ця процедура проводиться і, в принципі, викликає більш інтимну чутливість, абсолютно, скажімо, збільшується вироботка самої смазки під час інтимного контакту, і таким образом вона преображає, скажімо, і омолоджує стінки піхви. Скажу ще декілька минут, що таке сама процедура. Процедура проводиться на протязі 6 хвилин. Протипокази до процедури можуть бути тільки місячні або гострі запальні процеси, які жінку турбують, або коли бачить лікар. І вагітність. Ну, звичайно, що ці якби особливості не проводяться ці процедури. На протязі 6 хвилин жінки проводиться процедура, сам лазер. Його лучі не потрапляють абсолютно ні в матку, ні на органи малого тазу. Він працює тільки слизовою, прогріває її на 4 мм. Таким чином він, прогріваючи цю слизову, виробляються судинки нові, проростають нові нервові заключення, і саме оцей от такий стопроцентний ефект – це виробляється свій колаген. І при тому в різному віці. От за мій якби час роботи абсолютно різні жінки різного віку до мене приходили, звертались, і в усіх у них відновлюється слизова.
Мої ж підписники знають про інтимне омолодження, тому що вже був випуск. До речі, хто не дивився, ви можете знайти, подивитися на YouTube-каналі. А ось саме про Монолізу ви ще не знаєте, тому обов'язково можна цю процедуру зробити тут в MedCity.